Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Ганну Бондаренко, молодіжну працівницю Донецького обласного молодіжного центру. Щиро вітаю вас в студії.
Вітаю.
І поговоримо про проєкт, який розпочав свою роботу в молодіжному центрі, і його назва «Палітра». Що це за проєкт, для кого, як можна доєднатися і про що ви нове для себе дізнаєтеся в молодіжному центрі, ми і поговоримо з Анною. Пані Анно, а що це за проєкт? Як виникла ідея проєкту «Палітра»?
Ця ідея дуже була, знаєте, така спонтанна. Чому спонтанна? Тому що е, цей проєкт багатогранний, він не просто про фарби, малювання, да, про, звісно, і про творчість, але в контексті громадянської освіти. Тобто це таке, знаєте, дві е, сумістимо-несумістимі речі, які ми намагалися впровадити і дуже е, хочемо впровадити в нашу діяльність. Як уже перші запуски у нас були, і е, дуже класний фідбек ми отримали е, в рахунок цього проєкту. Е, Палітра, вона е, направлена на е, демократичні цінності, е, але через творчу діяльність, через участь молоді, через тренінги і, звісно, з психологічною підтримкою. Тобто це одна з важливих складових, яка зараз на часі, яка зараз потрібна для молоді, для молодого покоління. Ми намагаємося підтримати, бути, як кажуть, в тренді, одною ногою, да, разом з молоддю. І також ми хочемо, щоб через цей проєкт було інтегрування молоді внутрішньо переміщених осіб в приймаючі громади. Це також дуже важливо, і ми намагаємося над цим працювати.
А що вас найбільше надихає у спілкуванні з молоддю?
Це дуже класне питання. Мені подобається спілкуватися, мені дуже цікаво сприймати їх, мені дуже цікаво е, сприймати їх погляди е, і передавати свій досвід, який вже напрацьований і який ми намагаємося удосконалювати разом з молоддю та силами молоді, в принципі.
Молодь сьогодні надзвичайно талановита, розумна і, звісно, вибаглива.
Так, дуже.
Як ви переконуєте молодь, як ви розповідаєте, в чому особливість «Палітри» і чому потрібно прийти і взяти участь в цьому проєкті?
Ми намагаємося зацікавити, ми намагаємося дати зрозуміти, що це не е, просто лекції, да, чи заняття, це не формальна освіта, це е, простір спілкування, простір е, доброти, вільний простір, це перш за все, тобто тобі ніхто не каже, що ти маєш робити, як, це все в доступі. Е, також є абсолютний вибір, да? Якщо ти хочеш творити, Ми творимо. Якщо ти хочеш спілкуватися з психологом, ми спілкуємося. Якщо ти хочеш дати свій вплив і навчатися громадянській позиції своїй, да, відстоювати її та м, вивчати аспекти, то ми також це працюємо. І це буває і паралельно, як у нас вже чотири заходи пройшло, і буває одне за одним. Деякі е, підлітки у нас і на одному заході, і переходять на інший, і це цікаво. І е, вони кажуть, ну ми більш, більш розкриті якось, якось все по-домашньому. Ну, це дуже так.
Подобається їм.
Да.
Почувають себе в безпеці, тому що безпека – це один із фундаментів успішного будь-якого успіху, будь-якого проєкту.
Да, абсолютно.
Ось дивіться, ви говорите про психологічну стійкість і про те, що це один також із наріжних каменів в вашій роботі.
Угу. Так.
А як творчість, малювання, макраме, ліплення, ну і все, що стосується творчості і візуалізації того, що можна робити руками, як це допомагає, допомагає розкрити себе і відновити внутрішній баланс?
Чесно, через творчість це самий е, перший аспект. Е, коли ми тільки зіштовхнулися, саме от конкретно я, да, як молодіжна працівниця, яка вже працює скільки в даному центрі, е, я творча людина, мені хочеться творити, я вмію це, я люблю передавати то все іншим і е, навчати цьомусь.
Угу.
Е, чому скажу, що саме творчість відновлює людину, відновлює, переключає, це один із аспектів, як арт-терапія, так і е, творча діяльність.
Угу.
Да? Коли ми е, творимо, ми перемикаємось, ми е, все своє, е, всю свою напругу, всю свою увагу передаємо витвору. Да? І е, людина, коли зробить, ой Боже, як гарно, ой, це я зробила, і отак от перемикається просто.
От ви прийшли до нас із таким глечиком, так?
Да, да, да.
Це глечик. А це те, що роблять учасники проєкту «Палітра», так?
Це, да, це у нас був перший, це е, розпис е, гіпсових фігур.
Угу.
І це у нас були такі глечики, які, е, яка мала назву «Мій вибір свободи». Е, коли я почала казати про свободу, кожен учасник і учасниця, вони м, дуже так гарно відреагували. Чому гарно? Тому що вони прийшли у, на, у покладений матеріал, є е, вироби на вибір, тобто це не просто один стандартний глечик, це були декілька різних фігурок.
Угу.
І вони так, що ж я хочу, я що хочу. І я почала е, розмовляти про свободу, про те, що е, ми всі є однім, одним цілим, хоча, хоча кожна людина – це індивідуальна особистість.
Угу.
І учасники дуже активно вони е, спрямували навіть в петриківський розпис, да, ну, такі елементи, <laughs> давайте, не прям е, дуже так якісно, але е, це приклад, да, такий, який я можу показати. М, петриківські елементи. І коли на завершення ми поговорили, е, рефлексію зробила, да, проведеного заняття, і такі от відгуки були в плані того, що Слухайте, ну це дуже, це дуже сильно порівняти свободу зі свободою вибору, зі свободою власного витвору. Ну, так от дуже...
А скільки треба часу, щоб створити ось такий глечик чи розфарбувати його?
Ну, приблизно півтори-дві годинки ми намагаємося вкластися, щоб не було е, дуже тяжко, щоб люди не втомилися. Да? Е, і також ми дозволяємо робити перекус, е, зробити там чайок, каву, тобто, щоб можна було розслабитися і творити.
Угу. Здорово. А, от знову ж таки, повертаючись до ментальної психологічної стійкості, які теми під час психологічних зустрічей найчастіше цікавлять молодь? Що для них сьогодні найактуальніше?
Перша у нас пройшла – це стрес. Як боротися зі стресом?
Угу.
Ми прям проговорили, зробили інтерактивні вправи, зробили наглядні вправи, які можна було використовувати. Також обов'язково психологію проводжу я, <laughs> тому що я по освіті, і я роблю невеличкі, да, дитячий психолог, да.
Угу. Ви психолог за освітою, так? Угу.
І я роблю е, такі невеличкі брошурки-методички для того, щоб вони подалі використовували набуті навички. Як це виходить у нас? Е, у нас неформальна така обстановочка, у нас е, пуфики, як можна їх назвати, да? Такі ждунчики, як їх раніше називали.
На яких зручно сидіти, так?
Да, абсолютно, да. І е, вони можуть і улягтися, у нас м'які іграшки на тактильність, е, також, естественно, смаколики, да, тому що підлітки завжди люблять щось смачненьке. І також е, ці смаколики дуже пов'язані з темою, наприклад, фрукти сезонні, да, такі, щоб е, вітамінізувати та боротися зі складнощами. Е, також теми самооцінки, тому що багато молоді в підлітковому віці е, мають нестабільні таке бачення, знаєте, ми хочемо, щоб вони були впевнені, щоб вони відкривалися, вони дуже талановиті, дуже класні. З ними дуже яскраво проводити час, це так просто надихає, надихає нас самих як педагогів, це дуже, дуже актуально.
Угу.
Також тривожність, тому що ми живемо в нестабільний час, це такі ем, дуже такі гостренькі моменти, з якими також ми працюємо, але працюємо не в плані, що ось психолог і я, і ми маємо розмовляти. Ні, це неформальна обстановка, ми просто сидимо, ми чайовничаємо, ми дивимося презентацію і просто спілкування.
І спілкуєтесь. В проєкті є така драбина вибору.
Так.
Як вона допомагає учасникам самостійно знаходити свій шлях і розвиватись?
Це в плані того, що ми не е, Не обмежуємо їх.
Угу.
Якщо комусь цікаво е, творити, вони творять. Якщо комусь цікаво після е, майстер-класу піти на психологічну зустріч, вони також йдуть. Ну, тобто, можуть цікаві бути теми певні, також все добре. Ну, тобто, якщо людина не прийшла на одну тему, ми ж не кажемо: ай-яй-яй, та ти ж не був на минулому занятті.
Угу.
Ні, цього немає. Взагалі, тобто, все спокійно, все вільно, все для, для молоді.
Можливо, ви поділитесь якоюсь історією когось із учасників, ну, цікава підліток чи молодий юнак, дівчина, які прийшли своєю історією, і яким важливо бути в молодіжному такому безпечному середовищі і, власне, займатися тим, що ви пропонуєте.
У нас так була, є дівчинка, да, яка ходить, і мені дуже сподобалися її слова, коли ми запустилися, вона ще була вхожа до наш центр, часто приходила на майстер-класи. І вона завжди каже: ну мені ну так нравиться, ну тут як вдома, ну тут якось домашньо. Ну от. І постійно ця дівчинка це каже, а коли запустилися зустрічі з психологом, да, психологічні зустрічі, після першої зустрічі вона каже: ну я просто, я хочу сюди ходити.
Угу.
І це, знаєте, так от просто ти розумієш, що ти працюєш не дарма. Ти працюєш, і це є результатом для когось. Ну, тобто,
Як довго буде тривати проєкт?
плануємо до початку січня, ну, тобто грудень ще ми захва-, охоплюємо, але, ну, в принципі, до початку січня.
Які у вас є ще активності в молодіжному центрі Донецького, в Донецькому молодіжному обласному центрі?
У нас вільний кворкінг, у нас є простір, де можна просто прийти послухати музику, пограти в настільні ігри. Це теж все добре. Просто поспілкуватися, якщо не вистачає спілкування, да, і з педагогами, і між собою. Ну, тобто ми дозволяємо. Також у нас тренінги, воркшопи дуже часто, дуже багато заходів онлайн, але вони спрямовані більш на аудиторію Донеччини, да, тому що ми релоковані.
Угу. Приєднуються до таких заходів онлайн?
Да, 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 є такі,
Що чекають від, від вас, як від організаторів?
щоб було цікаво.
Щоб було цікаво.
<laughs> Це перше за все, щоб було цікаво, щоб було не нудно, щоб було інформативно.
Ну і ще скажіть, як зрештою потрапити на такі заходи, і, зокрема, на палітру, чи ще не пізно?
Е, ні, не пізно. Е, форма реєстрації у нас запускається на сторінках Фейсбуку, Інстаграм, Телеграм, е, на сторінках Донецького обласного молодіжного центру, на сторінках молоді... Е, господі, громадської організації «Територія ініціатив». Ми йдемо такими от ланками. Е, всі, хто може підписаний, не підписаний, просто вводите в пошук і бачите там форму реєстрації на захід, реєструйтеся, ну, тобто вони всі є в стрічках.
Угу. Що для вашого колективу, невеликого, бо у вас невеликий колектив, наскільки я знаю, важливо в роботі з підлітками, з молоддю?
Да, дуже.
Е, Перша командна робота, тому що ми одна одну підтримуємо, щоб ми не вигоряли самі, тому що дуже так, е, складно буває іноді. І, е, знаєте, ідеї.
Угу.
Ідеї, тому що хочеться розвиватися разом з ними, разом з молоддю. Хочеться працювати, е, знаєте, як в пору, не просто так, провів захід і провів.
Угу.
Ні, ми самі, е, від цього більш розвиваємося. Ми хочемо передавати свій досвід іншим. І, в принципі, коли ми гуртом, нам трошечки простіше.
Яким би було ваше побажання зараз молодим е, людям, які тільки роблять такі свої перші кроки в доросле життя і хочуть знайти себе і, власне, свою ось таку палітру?
Ну, це не, е, боятися, це перше за все. Е, не боятися, е, ру-, е, рушити, да? Ну, тобто просто спробувати. Ну, тобто питань немає. Якщо не сподобається, не сподобається. Якщо сподобається, ми тільки будемо раді, наші двері завжди відкриті. І, е, проявляти себе. Тому що молодь не, незвичайно талановита, вона активна, вона дуже, е, креативна, розумна і має, е, різносторонній характер. І тому ми, ми тільки за підтримувати ось таке.
Ганно, я дякую за те, що прийшли і розказали про свою діяльність, про роботу молодіжного Донецького обласного молодіжного центру, який приїхав до Вінниці з початком повномасштабного вторгнення, і вже три з половиною роки ви намагаєтесь об'єднувати і надавати свої послуги, ваші двері відкриті не тільки тим, хто переїхав з Донецької чи е, Луганської областей, а і вінничанам, які до вас приходять, і вінницьким молодим людям, підліткам.
Дякую. Так. Д-, дуже багато. Так.
Ви багато працюєте онлайн, і це дуже важливо, щоб вашу підтримку отримували ті, хто знаходиться ближче до фронту, і там є свої випробування.
Так.
Тому що важливо сьогодні психологічна, ментальна стійкість, взаємодопомога, підтримка, ось такі активності. А це надзвичайно важливо для кожного із нас. Я нагадаю нашим глядачам, що гостя нашої студії Ганна Бондаренко, молодіжна працівниця Донецького обласного молодіжного центру. І сьогодні ми говорили про проєкт, який буде діяти ще до початку січня, і «Палітра», і там можна просто релаксуватися, навчатися і відкривати свої можливості. Дякую вам.
Дякую.
Бережіть себе, залишайтеся на нашому телеканалі і до зустрічі. Щасти!